Доброго дня на моєму каналі! Сьогоднішня тема для тих, хто планує змінити вигляд свого саду за допомогою живоплоту. На прикладах подивимось, для чого він потрібен в саду, а також запропоную вам п'ятірку найкращих, на мій погляд, чагарників для живої огорожі. Практично в кожному моєму проєкті ландшафтного дизайну я знаходжу місце для живоплоту. Це не тільки модний тренд, але також елемент саду, який виконує як декоративну, так і практичну функцію. Наприклад, дуже часто є необхідність закритися від сусідів, особливо якщо у вас прозорий паркан. Огорожа з чагарнику буде коштувати набагато дешевше від нового паркану, а виглядати буде набагато ефектніше. Інший приклад використання – це внутрішній поділ саду. Невисокою огорожею можна красиво відокремити, наприклад, зону відпочинку, дитячий майданчик або ділянку з городом. Іноді досить витончено підкреслити лінію доріжок невисокими кущами, щоб сад став більш цікавим і структурним. Огорожа з листяних чагарників має безумовні плюси. Вона досить швидко росте, а створити її набагато дешевше, ніж, наприклад, з хвойних рослин. Але важливо правильно вибрати чагарники, щоб живопліт дійсно став гордістю вашого саду і при цьому не забирав занадто багато сил і часу. Хочу порекомендувати вам 5 невибагливих і простих у догляді чагарників, які я часто використовую для живоплотів. Бірючина. Наскільки це пластична рослина, можна побачити, якщо порівняти її у вільно зростаючому вигляді та у вигляді живоплоту. Подивіться на фотографію. Перед вами досить безформна, неакуратна, навіть розпатлена рослина, квіти якої мають дуже сильний запах, а ягоди взагалі отруйні. Ви запитаєте, невже ця рослина мій фаворит? Так, просто давайте її трохи приручимо. Акуратно висадимо, будемо регулярно і вчасно стригти, і тоді більш вдячної рослини для живоплоту, який буде і красивим, і зовсім невибагливим, ви просто не знайдете. За пару років, за невеликого догляду, ви отримаєте чудову щільну зелену стінку, яку можна підняти до 2,5-3 метрів, а можна тримати на рівні 1 метру, відповідно до тієї ролі, яку ви їй відводите. Якщо її стригти навесні до цвітіння, то ви позбудетесь квітів, а відповідно й отруйних ягід. Крім того, бірючина досить добре витримує посадку у затінку. Дерен прекрасно почуває себе в живоплоті і дуже швидко наростає. Його можна використовувати для високих огорож до 2-2,5 метрів. Він матиме гарний вигляд як у вільно зростаючому, так і у стриженому вигляді. Але пам'ятайте, що для росту цій рослині необхідно досить багато місця, тому не використовуйте її для дуже вузьких огорож. Крім зелених видів, я часто висаджую дерен сорту Елегантісіма. Він цікаво виглядає завдяки листу з білою каймою. Мало того, він має здатність зберігати білий колір навіть у тіні. Саме тому за допомогою цього сорту можна висвітлити затемнені куточки і розширити простір, якщо висадити його як живопліт у тіньовій зоні саду. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших запитань і порад у коментарях, буду рада вашим вподобайкам.
Спірея – проста у догляді рослина, яка добре себе показала в живоплотах. Стрижкою дуже легко підтримувати потрібну форму куща, а квітучі спіреї додають сезонних фарб вашому саду. Подивіться, як гарно виглядає спірея сіра сорту Грефшейм, наприклад, на підпірній стінці. Потрібно тільки пам'ятати правило. Весняно-квітучі види стрижемо після цвітіння, а літньо-квітучі можна стригти ранньою весною і після цвітіння. За допомогою спіреї вангута або спіреї сірої можна отримати огорожу середньої висоти, якою буде зручно відокремити різні зони саду. Сорти спіреї японської нижчі, тому вони чудово підходять для невисоких огорож і бордюрів. Їх можна використати в зоні, наприклад, дитячого майданчика. Така огорожа візуально відокремить простір, але не буде закривати видимість, і ви спокійно зможете спостерігати за малюками. Барбарис – дуже декоративний і невибагливий чагарник, але висаджувати його краще на сонячному місці. Існує безліч видів і сортів з різною формою куща і кольором листя. Для невисоких огорож краще вибрати вертикальні форми барбарису Тунберга. Колір підбирайте, виходячи з ваших уподобань і того ефекту, який хочете отримати. У будь-якому разі барбарис тішитиме вас зміною відтінків протягом усього сезону. Навіть якщо ви віддаєте перевагу зеленому, наприклад, сорту еректа, він все одно зуміє здивувати вас. Яскраво зелене листя влітку стане благородно червоним восени. Єдине обмеження – пам'ятайте, що барбариси – колючі рослини. Це може ускладнити догляд, а також подумайте, чи варто їх використовувати, якщо в саду будуть перебувати маленькі діти або тварини. Самшит – класичний чагарник для огорож, дуже добре піддається стрижці. Ця вічно-зелена рослина ефектно виглядає у розарії, а також уздовж доріжок як бордюр. Проте останнім часом використовую самшит дещо менше через появу небезпечного шкідника – самшитової вогнівки. Але якщо у вас є можливість регулярних обробок, сміливо висаджуйте цю рослину. Вона неодмінно потішить вас у будь-яку пору року. З нею сад матиме вигляд як на картинці. Сподіваюсь, що моя п'ятірка чагарників для живоплоту допоможе вам з вибором. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.